Дивіться, як по-мудрому зроблено кабінет у Білому домі. Картини, зокрема, що вони символізують собою і навіщо взагалі? Вони для того, щоб у ментальному просторі відвідувача цієї аудиторії з'явилися певні люди, які мають соціальний авторитет не лише в США, а й взагалі на планеті. Да, звичайно, що це батьки-засновники Сполучених Штатів. Вони, як ви бачите, в таких от епічних розмірах, рамках таких величезних. І, повторюсь, вони виконують двояку функцію. Вони е, створюють присутність для глядачів, для відвідувачів, але вони також і знаходяться за спинами, зокрема, президента США, знаходяться за спинами чиновників. Тобто вони певною мірою посилюють їх внутрішній світ, посилюють їх внутрішню силу. Оце ось для цього зроблено. Можна було також ще додатково звернути увагу на різного роду кубки. Мені достеменно невідомо, що то, але сам смисл в їхньому оформленні – це так, нібито м, щось, що видається за перемогу, щось, що символізує м, перемогу добра над злом, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, певні символи, певні артефакти переможців. І, як ви бачите, вони в такому от форматі величенькому і у певній такій великій кількості. Деякі бізнеси сучасні, не лише політики, це також використовують, коли грамоти свої на стінах вивішують в таких величезних рамках, коли вивішують фотографії з різного роду відомими клієнтами, просто клієнтів своїх відомих фотографують, і вони створюють ось такий от ефект. Дехто фотографує засновників своєї компанії, ну, але це рідко, це у великих компаніях. Але в державних установах, до прикладу, ми бачимо, як президента, керівника держави фотографують, і в рамці він там знаходиться, певною мірою посилюючи цей вплив наративний. Коротше кажучи, дуже багато ми можемо що почерпнути, коли аналізуємо те, що оточує нас з вами.